Коли славетні герої вирушають на пошуки пригод небесними островами, їх не стримаєш і не вгамуєш. Не встигнеш кліпнути очима, як вони перемагають страшного кам'яного скорпіона. А тут уже б'ються проти жахітливої знедоленої медузи Горгони. А ось читають старовинний гримуар у надії покласти край прадавньому прокляттю. Або ж просто допомагають оленятку знайти дорогу додому. І все це заради слави та прихильності богів. Ступити на цей звивистий шлях, повний випробувань долі та героїчних подвигів, вам пропонує гра Кузня долі, з правилами якої ми сьогодні й познайомимось. Настільна гра Кузня долі призначена для компанії від двох до чотирьох гравців. Учасникам необхідно кидати божественні кубики, щоб збирати золото, уламки сонця й уламки місяця. Ці ресурси можна витрачати на придбання нових змінних граней для кубиків, що посилюватимуть наступні кидки, або ж здійснювати героїчні подвиги, що не тільки принесуть переможні очки наприкінці гри, а й подарують чималі бонуси за успішного виконання. Щоб приготуватися до гри, покладіть ігрове поле на центр стола, а обабіч коробку, на якій має бути храм із гранями кубиків у відповідних комірках. Додатково за гри вдвох навмання вилучіть дві випадкові грані з кожного квадрату. Візьміть карти з таким синім символом на звороті та розкладіть їх стосами однакових карт горілиць на відповідних островах на полі. Кількість карт у кожному стосі має дорівнювати кількості гравців у партії. Розміщуйте стоси так, щоб вартість, зазначена в куті карти та на її острові, були однакові. Кожен гравець вибирає героя та кладе його планшет перед собою. Гравці отримують фішку героя відповідного кольору та п'ять маркерів ресурсів, які необхідно покласти на поділки нуль на планшеті. Також кожен гравець отримує два кубики і розміщує їх у відповідних комірках на планшеті. Світлий кубик повинен мати одну грань із одним уламком сонця, а всі інші з одиницями золота. Темний кубик – одну грань із одним уламком місяця, одну грань із двома очками слави, а позосталі грані так само з одиницями золота. Кожен гравець розміщує фішку свого героя на відповідному початковому порталі. Також треба покласти маркер раундів на поділку один треку раундів. Виберіть першого гравця будь-яким способом, наприклад, нехай ним буде наймолодший учасник. Він отримує жетон першого гравця, тож буде першим виконувати ходи до кінця гри.
Залежно від порядку ходу й кількості гравців, учасники отримують початкове золото. Наприклад, за гри в трьох перший гравець отримує три золота, другий два, а третій одне. І на цьому приготування завершують і можна переходити безпосередньо до гри. Отож, уся партія триває дев'ять раундів за гри вдвох чи в чотирьох і десять раундів за гри в трьох. Кожного раунду гравці виконують ходи почергово від першого гравця і далі за годинниковою стрілкою. Хід кожного гравця складається з чотирьох послідовних кроків. Спершу всі гравці за столом одночасно отримують божественне благословення. Щоб це зробити, кожен гравець кидає свої кубики і розміщує їх у відповідних комірках планшета, викинутими гранями догори. Потім треба застосувати ефекти цих двох граней у довільному порядку. Коли отримуєте ресурси чи очки слави, переміщуєте маркери на відповідних треках. Якщо ви досягли максимуму на треку будь-якого ресурсу, то втрачаєте всі здобуті ресурси, що перевищують максимум треку. А якщо накопичили сто очок слави, візьміть такий жетон і перемістіть маркер на поділку нуль, щоб почати відлік спочатку. За гри вдвох кожен гравець повинен двічі отримати божественне благословення. Після отримання благословення всіма гравцями, позосталі кроки раунду активний гравець виконує самостійно. Якщо він має карти з підсилювальними ефектами, то може у свій хід у довільному порядку застосувати ефект кожної карти один раз. Як от, наприклад, старійшина, що дає змогу витратити три золота, щоб отримати чотири очки слави. Після цього активний гравець переходить до виконання дії – або зробити пожертву богам, або здійснити подвиг. За пожертви богам гравець може взяти будь-яку кількість різних змінних граней із храму. Кожна грань має свою ціну в золоті, зазначену біля відповідного квадрата. Гравець витрачає необхідну кількість золота, переміщує маркер на треку, а після треба негайно замінити будь-які грані на одному чи обох кубиках. Для цього підчепіть новою гранню ту грань свого кубика, яку хочете замінити. Вставте нову грань у порожнє місце кубика та покладіть кубик на планшет новою гранню догори, а замінені грані покладіть біля планшета. Щоб виконати дію «Здійснити подвиг», гравець вибирає будь-яку карту подвигу та витрачає зазначену поряд із цією картою кількість ресурсів. Потім він переміщує свою фішку на портал острова цієї карти. Якщо на цьому порталі стоїть фішка іншого гравця, активний гравець його виганяє. Вигнаний гравець переміщує свою фішку на початковий портал і негайно отримує божественне благословення як компенсацію. Якщо ж фішка активного гравця вже стоїть на потрібному порталі, переміщувати її не треба. Після цього гравець бере верхню карту подвигу з вибраного стосу і застосовує її негайний ефект, якщо такий є. Наприклад, можна отримати три золота та три уламки місяця, або ж отримати чотири малих божественних благословення поспіль. Мале благословення означає, що ви кидаєте не два кубики, а один.
Скриня коваля дозволяє взяти плитку скрині та приєднати її до свого планшета, збільшивши допустимий обсяг запасів ресурсів. А от молот коваля дає змогу перевернути цю карту, виклавши її біля планшета, на якій потрібно розмістити жетон молота на відповідному символі. Відтепер, щоразу, коли отримуватимете золото, ви можете вибрати, скільки додати в запас, а скільки використати, щоб просунути жетон треком. Якщо жетон молота досягнув останньої поділки, отримайте десять очок слави і переверніть жетон. Якщо жетон знову досягне останньої поділки, отримайте п'ятнадцять очок слави та приберіть цю карту до відповідного стосу. А також завдяки властивостям деяких карт ви можете отримати якусь особливу грань із храму. Після активування ефекту гравець кладе карту долілиць біля свого планшета в один із трьох стосів, розділених за типами ефектів. Без постійних ефектів, з підсилювальними ефектами або постійними ефектами, які спрацьовують щоразу, коли ви виконуєте умову карти. Наприклад, отримайте три очки слави щоразу, коли ви виганяєте іншого героя та коли виганяють вас. До речі, хочу зауважити, що на картах подвигів також указана кількість очок слави, що гравець отримає наприкінці гри, якщо здійснить цей подвиг. Додатково після виконання основної дії за бажанням гравець може заплатити два уламки сонця, щоб виконати ще одну будь-яку дію, або зробити пожертву богам, або здійснити подвиг. А після цього, байдуже виконав гравець додаткову дію чи ні, він завершує свій хід і передає його наступному гравцю. Після того, як кожен гравець виконає свій хід, раунд завершується. Перемістіть маркер раундів на одну поділку вперед і почніть новий раунд, знову з першого гравця. У такий спосіб гра триває дев'ять чи десять раундів, залежно від кількості гравців, наприкінці яких відбувається підрахунок очок. До своїх зароблених очок на планшеті кожен гравець додає очки, зазначені на картах подвигів. Гравець, що здобув найбільше очок, перемагає та посідає заслужене місце серед богів. Також зауважу, що під час приготування до партії ви можете замінити набори карт з синьою позначкою на інші, якщо на них зазначена однакова ціна. Ви можете замінити всі набори, кілька наборів або не замінювати їх взагалі. Більш детально ознайомитись із властивостями карт і додатковими змінними гранями ви можете в спеціальній пам'ятці героя. Отже, це були всі правила гри Кузня долі. Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, чи подобається вам давньогрецька мітологія та який героїчний подвиг вразив вас найбільше. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!